На один день і одну ніч третій міський пляж Полтави перетворився на арену народних гулянь. Святкувати Івана-Купала біля Ворскли зібралося чимало полтавців. Найпопулярнішим одягом для відпочивальників стала вишиванка, а головним убором – віночок із квітів і трав. Галина щороку на Івана-Купала приходить до річки. За давніми традиціями свій віночок дівчина сплела сама.
Сюди я використовувала барвінок, дикі мальви, ромашку, колоски і переплітала стеблом хмелю.
Хто прийшов під музику в річці поплавати, хто концерт подивитись, а хто і в конкурсах свої здібності показати.
Я, знаете что, приготовилась идти на конкурс оригинального веночка, потому что быстренько приехала и сплела себе венок из подручных средств.
І хоча свято Івана-Купала з'явилося та укоренилося на нашій землі ще за часів язичництва, деякі традиції його відзначення пам'ятають і досі.
Кожного року ми збираємося нашим театром увечері, розпалюємо велике багаття та починаємо через нього пригати за руки.
Стрибаємо через вогнище.
Пускаємо віночки.
Щоб очиститись, треба 12 разів пригнути, а потім вранці змочити ноги росами.
Такі свята, говорить Даша та Марина, їм до душі, адже на природі і відпочивається яскравіше.
Нам подобається, тому що воно біля річки, <laughs> це перше. Конкурсів дуже багато на кращий вінок, на найдовшу косу. В усьому ми беремо участь.
У кого найдовша коса?
У Даші.
У мене 44 сантиметри з половиною.
Яка довжина?
Доки усі бажаючі змагалися у довжині волосся та красоті віночків, на сцені розпочалося святкове театралізоване дійство з піснями і танцями. На озелененій та уквітченій сцені герої постановки Іван та Марічка шукали чарівного віночка, який від них сховала кікімора. Але на допомогу закоханим прийшов водяний. Він не лише повернув парі вінок, але й, зійшовши на сушу, окропив усіх глядачів річковою водою.
Щоб надовго запам'яталося Івана-Купала.
Свято тривало, доки не сіло сонце. Щоправда, навіть після закінчення концертної програми пляж не опустів. Чимало людей залишилося на березі Ворскли відзначати Івана-Купала до ранку.